Ви знаєте, коли е, мені потрібно розказати, що саме буде на, в школі психосоматики, чим ця школа в мене там така унікальна, е, що дасть людині е, проходження навчання тут, я постійно стикаюсь з одним і тим самим, що, ймовірно, назва самої школи, вона може вводити в якусь оману і думати, що ми тут чисто про хвороби, хоча насправді хвороби – це так, це, це кінцеве, це кінцева точка того, що відбувається у нашій психіці. Це кінцеве. Так? І ви розумієте, що хворіємо ми тоді, коли а, щось у нас відбувається а, в психіці, в житті відбувається, якось те, що відбувається, ми якось там певним чином оцінюємо. І не хворіємо ми від щастя. Я думаю, що ніхто не захворів від того, що вам зробили пропозицію кохана людина, як, ну, від якої ви цього чекали ще. Мабуть, ніхто не захворів від підвищення зарплати, від, не знаю, ну, словом, від якихось таких позитивних змін. Так? Звісно, якщо підвищення зарплати сприйняли як те, що ви цього не заслужили, чи як якусь небезпеку, то, <laughs> ймовірно, тут може бути і а, якийсь фізіологічний прояв, тобто якесь щось може проявитися. Словом, хворіємо ми тоді, коли в нас відбуваються якісь процеси в психіці. І, власне, що таке школа психосоматики? Це мій а, погляд, це мій досвід, моє сприйняття світу, життя, законів життя, законів роботи психіки, які дають змогу, по-перше, мені вибудувати моє життя таким чином, яким мені хочеться, так? А, дають змогу а, мені практично не хворіти, або якщо десь я з чимось не справляюся і хворію, то я а, маю змогу досить швидко і досить легко з цього вийти, розуміючи, як це працює. Так? Дає змогу а, мені мати е, здорових дітей, які м, практично не хворіють. Якщо е, якась симптоматика колись десь і проявляється, я розумію, за яким принципом і що відбувається, і це вирішується без ліків. Тобто на сьогоднішній день Моїм дітям вісім, там старшому сину вісім років, молодшій доньці п'ять з половиною. За цей час з ліків, так, тих, які ми називаємо ліками, апте-, аптечні е, ліки, так, а мої діти приймали це медикаментозний сон під час лікування зубчиків і а, як спосіб додаткового знеболення старшому після медикаментозного цього сну, тому що там такі процедури проводили, що ясна його дещо боліли, і він вже, ну, вживав невелику дозу ібупрофену, щоб знизити ось цю біль. Це за вісім років життя єдині ліки, ось, наприклад, у нього. Ну і в доньки це лише також медикаментозний сон, але який не потребував подальшого знеболення. І, ну, як на мене, це прекрасний показник того, заради чого варто би було а, вивчати і змінювати своє налаштування в психіці, а, ну, як мінімум, щоб всередині вашого родинного кола, сімейного кола здоров'я було на іншому рівні. А я вам хочу сказати, що це ще й прекрасна <laughs> економія грошей, тому що хворіти це досить таки недешево. І мої діти повністю соціаліз-, соціалізовані, так? Вони ходять в садочки, в школу, тобто вони серед дітей постійно, вони там не особливо там закутані, вони їдять морозиво і взимку, і на вулиці взимку можуть їсти морозиво. Ну, тобто для мене це окей, для них це також, вони від цього не хворіють, там, від того, що вони там щось холодне їдять чи п'ють, неважливо, літо чи зима на вулиці. Ми живемо в Португалії, і вони, ну, купаються в океані, і хто в курсі, в океані вода холодна. <laughs> Це не Іспанське море, <laughs> це океан, і там дійсно холодно. І, ну, вони не хворіють. <laughs> Вони не хворіють тоді, коли якісь хвороби в їхніх класах чи групах гуляють, так? Тобто Від інших вони не заражаються, і, але хворіють тоді, коли в мене якісь відбуваються ситуації, з якими я не можу справитись в моменті. Я також жива людина. Іноді таке трапляється, хоч це трапляється дуже рідко в порівнянні з тим, як, як це було раніше, то зараз це дуже рідко, але трапляється. І, власне, тоді, коли трапляється, вони дійсно можуть хворіти. Що робити в цьому випадку, я знаю, я знаю, в мене є колеги, так, до яких я можу звернутися за особистою консультацією. І хочу сказати ще раз, що одна з таких переваг навчання в школі – це досить того, що ви будете розуміти, що з вами відбувається, ви ще й будете мати змогу вирішувати свої проблеми ну, ну, серед своїх колег. І це, це, ну, я знаю, що між собою в групі це все вирішується, звісно, безкоштовно, ти мені допомогла, а потім я тобі допоможу. Так, тобто це якась така, ну, взаємодопомога. Я а, склалось так, так, що а, я, крім здоров'я, ще й пофіксила свої, а, свій фінансовий стан, так, своє мислення фінансове. Це також, до речі, входить в навчальну програму. У мене там є такий модуль гроші, на якому студенти проходять все те саме, що я з собою робила, так, всі, всі ці зміни. І я маю змогу платити за консультації, ходити до тих, кого я вважаю найкращими, і не дивитись на те, в скільки разів там дорожче їхня консультація коштує за мою консультацію, я можу собі це дозволити, так? Але м- насправді є змога і безкоштовної роботи з моїми одногрупницями, з моїми колегами, з якими я підтримую стосунки, так? І м- так само випускники моїх, моїх шкіл, так, які я, я між ними стараюсь зі свого боку зробити все для того, щоб у них був дружній колектив, щоб вони один з одним дружили, підтримували відносини, щоб була класна атмосфера всередині групи. І вони мають змогу вирішувати свої проблеми, свої запити один з одним вже за рахунок цієї дружби і компетентності, так, маючи там додаткові якісь свої відгуки, кейси, але, ну, от в межах цієї такої дружби один з одним. Крім того, ось, власне, те, чого я навчаю, те, що я передаю в школі психосоматики, а там дуже-дуже багато, дуже велика кількість практики, Те, що я там навчаю, дає змогу в першу чергу подивитись на себе зовсім по-іншому, оцінити себе по-іншому, оцінити свої вміння і можливості по-іншому. Тобто це завжди про великий внутрішній ріст, це про великі внутрішні зміни, які, відповідно, завжди проявляються зовнішніми змінами. Для підтвердження я завжди, до речі, прошу в своєму блозі підписуватись на моїх студентів. Я, коли вони мене відмічають, відмічають, я їх завжди репощу і завжди вказую, що підписуйтесь на моїх студентів. Багато з мого блогу ходять на консультації до моїх студентів. Я знаю, що довіра до моїх студентів, до тих, кого випустила саме я, дуже висока. І крім цього, я прошу, щоб підписувались, і таким чином ви маєте змогу спостерігати за тим, як росте і змінюється людина. Але ви навіть можете подивитися, як змінювалася я, як змінювалась навіть моя зовнішність, я мовчу про внутрішність, тому що зовнішність – це відображення внутрішнього, так? Як змінювалась моя зовнішність за ось цей от період вивчення і за період роботи над собою саме з психосоматикою. Прекрасний приклад – це ви можете прокрутити там мою сторінку в Інстаграм і подивитись там, скільки там років назад, так, що я писала, як я писала, які там в мене були фотографії, які там, можливо, були відео, які слова, а який був голос, яке моє мислення було. Я не видаляю цей контент для того, щоб ви мали з чим порівняти, так? Порівняти мій ріст. Я розумію, колись я так думала, зараз я по-іншому думаю. Це все про мій ріст. І точно так само на YouTube ви можете прокрутити, подивитись мої відео, які там виставлені, порівняти, якого року відео, подивитися, як я там себе веду, що я там говорю, як я там виглядаю і як зараз. Так? І <laughs> точно так само, коли цьому відео буде там, я не знаю, скільки років, то а, це буде такий собі зріз, як я виглядала, коли мені було тридцять вісім, і коли я була ось саме на а, такій щаблі свого розвитку, і, власне, коли там мені буде сорок, сорок два, сорок п'ять, я буду якось по-іншому виглядати, якось по-іншому себе вести, в мене рівень життя буде якийсь інший, і ось воно а, таке порівняння. Тому Сходіть, подивіться і порівняйте мої зміни, подивіться, чи воно того варте. Також навчання в мене дає змогу навчитись слухати себе, чути себе, вірити собі, вірити в себе, дає змогу реалізуватися саме таким чином, яким ви це відчуваєте. Тобто те, що ви навчаєтесь в школі психосоматики, абсолютно не означає, що ви маєте бути обов'язково психосоматологом. Ви можете реалізовуватись по-різному. Я вже в якомусь відео розповідала, що в мене, наприклад, є студентка, така як Даша, вона фінансовий астролог, і вона також фінансову грамотність викладає, щось там ще, ну, словом, вона все, що пов'язане з грошима, викладає, але вона розуміє ці принципи роботи в психіці, вона розуміє, яку роботу їй над собою потрібно зробити для того, щоб отримати тих результатів, які їй потрібно, так? Її робота з клієнтами, вона також відрізняється від всіх інших спеціалістів її напрямку, тому що вона володіє такими ексклюзивними, скажімо так, і знаннями, і інструментами. В мене є люди, наприклад, Юля, яка психотерапевт. Вона володіє глибокими знаннями, працює в гештальт-підході, володіє глибокими знаннями, але зараз за рахунок того, що вона має ще і знання з психосоматики, її результативність в роботі з клієнтами ще збільшилась. Тобто вона і до цього була класною, а зараз вона ще, ще збільшилась. Так? В мене є, наприклад, о, до речі, в мене одна з студенток – це оперуючий хірург, гінеколог, і так вона працює лікарем, але для тих жінок, які готові бачити і йти більше, вона, вона з ними може працювати над їхніми діагнозами, над їхніми хворобами не тільки зі сторони тіла, а й зі сторони психіки. Це дуже унікально, до речі. І це, це Марія Боровець, якщо комусь потрібні контакти саме цього лікаря, вона приймає десь чи у Львові, чи у Львівській області, словом, якщо а, у вас є потреба у грамотному такому а, гінекологу, кажіть, я поділюсь контактами, звісно. У мене є, наприклад, е, Така дівчина Люба, вона дуже творча, така цікава, і вона, наприклад, володіє тілескою, вона краніосакральний терапевт, разом з цим вона і володіє всіма знаннями з психосоматики, тому вона настільки цікаво поєднує роботу з тими запитами, з якими до неї приходять, особливо якщо мова йде про живі зустрічі, що ну, їх не можна порівняти ні з ким іншим. Є дівчина, яка, наприклад, бізнес-консультант, і вона працює з власниками великих бізнесів через застосування технік, практик і знань з психосоматики. Відповідно, результати в її клієнтів ну, ще глибші і ще більші, ніж, наприклад, були до цього. Тож не, це не означає, що, навчаючись в мене, ви обов'язково маєте бути психосоматологом. Але ви ці знання можете використовувати в абсолютно різних сферах, використовувати у своєму повсякденному житті, у повсякден... у стосунках з сім'єю, з родиною, з друзями і так далі. І це не зможе не приносити вам результат. Просто не зможе. Воно, воно, воно результати все одно буде приносити. Але для кого моє навчання не підійде? Для тих людей, які чекають ось такої от швидкого результату. Він, до речі, в психосоматиці результат дійсно значно швидше, ніж в психотерапії, але це все одно те, в що потрібно вкладатися. Тобто це не буде такого, що ви прийшли і за тиждень чи за місяць вивчилися і вже маєте професію, вже пішли працюєте і все. Тут навчання досить довготривале, це при тому, що я його там стисла, наскільки змогла. А, але, ну, тобто це, це не буде ось таке поверхневе, а, швидке, якесь стисле, скорочене навчання. Для тих людей, які е, хочуть заплатити гроші і щоб все відбулося без вашої участі. Також так не буде.
І це навчання також не підходить для тих людей, які абсолютно не готові до змін. Такі люди також бувають, і якщо ви не готові до змін, якщо ви не готові визнавати, що для того, щоб щось, неважливо що, абсолютно неважливо що у вашому житті, е, щось змінити, досягнути яко-, якоїсь бажаної зміни, то для цього потрібно щось змінювати саме у собі, саме у своїй психіці, і що десь ви можете бути неправі. Якщо ви до цього не готові, якщо ви не готові до будь-яких внутрішніх змін, то е, якщо ви не готові подивитися на, на себе, як, скажімо так, як на м, об'єкт роботи над собою для, задля отримання бажаного результату, то е, йти на навчання абсолютно не варто, тому що це будуть лише потрачені гроші, але відсутність результату. Ну, а якщо так складеться в житті, що ви захочете отримати освіту психолога, або, можливо, ви зараз хочете, але боїтеся, що вам буде важко навчатися, що ви не справитесь, що ви не зможете консультувати, не будете мати е, сміливості, досвіду для консультування, що навчатись потрібно буде дуже довго для того, щоб змогти працювати, то почавши навчання саме в моєму навчальному центрі, так, в школі психосоматики, ви матимете змогу отримати простими словами фундаментально важливі знання. І, власне, з цією базою знань і з цією базою, величезною базою практики, ви зможете накласти зверху знання університетські, які будуть лягати вже, знаєте, як то кажуть, <laughs> вода у суху землю, вони будуть нашаровуватись на ті знання, які у вас є. Це вже буде така фундаментальна структура, на яку легко вже щось класти. І, по-друге, у вас буде велика кількість практики в мене. Завдяки тому, що ви будете мати практику, завдяки тому, що ви будете працювати з клієнтами, ви для себе можете вже ось через ці точки дотику з клієнтами зрозуміти, а що особисто вам цікаво, який напрямок цікавий, що в подальшому вам хочеться вивчати, що розвивати, з якими запитами працювати, з якими клієнтами працювати і так далі. Я спостерігаю, як в мене мої випускники там різних років, наскільки По-різному кожен розвивається. Тобто дуже велика кількість студентів далі продовжують навчання у вузі, так? Тому що мій сертифікат на сьогоднішній час, мій сертифікат дає змогу працювати консультантом з психосоматики. Не психологом, не психотерапевтом, а саме консультантом з психосоматики. І кому хочеться бути саме психологом, чи психотерапевтом, чи як там, так, то йде продовжувати навчання в вузі. І наскільки різні напрямки жінки вибирають для продовження навчання. Це починаючи від клінічної психології, закінчуючи сімейними, роботою з сімейними парами, боже, і соціальна психологія, практичні психологи, ен ел пі, хтось пішов вивчати саме поглиблено. Дуже різні, я вже навіть не згадаю зараз всі напрямки. Є, що з дітками обирають працювати саме з дітками. Хтось обирає ще там що, що до душі, да? Але ви зрозумієте, для того, щоб навчатись, так, потрібно ж зрозуміти, а що тобі до душі, щоби не вибирати от просто університет заради диплому, заради бумажки. Ну, тобто, я думаю, у нас в багатьох перша освіта саме за таким принципом була, да? Тому що престижна бумажка, батьки сказали, там легше вчитись там і так далі. А для того, щоб навчатись задля знань, задля кайфу якогось, да, то варто все-таки обрати те, що до душі. А як ти обереш, не розуміючи і не пробуючи, не знаючи, а що тобі до душі, да? Які там взагалі напрямки бувають, що ти хочеш, як ти це бачиш. А позитивку в мене там також вибирали, позитивну психотерапію. Ну, словом, коли в тебе є змога отримати базу, таку фундаментально важливу базу, коли є змога отримати практику, попробувати себе в практиці в різних, скажімо так, ситуаціях, ти маєш змогу тоді а, зрозуміти, а що тобі до душі. Це по-перше. По-друге, з цими знаннями, які отримуєте ви тут, ви дійсно можете вступити у вуз, так як, ну, для вступу в вуз потрібні вступні іспити здавати, так, і а, за рахунок цих знань ви їх здасте. Так, звісно, я не говорю про іспити з англійської мови, так, ми тут англійську не будемо вивчати, а, але а, іспити ви здасте, це по-друге. По-третє, навчання для вас буде реально легким. А, по-третє, якщо так складеться, що ви потрапите а, у вуз, в якому вам дають неякісні знання, ви це зможете розпізнати, маючи цю базу знань, і просто перевступити в інший вуз і оцінити там якісні знання чи неякісні знання. Так? Тобто це для галочки якась інформація, чи це а, практична інформація, яку можна застосувати в роботі з клієнтом. Ось. Тому бонусів від навчання дуже багато. Чи кожному це навчання потрібно? Ну, з одного боку, я б вважала, що так, це ті знання, які мали би, мабуть, в школі <laughs> даватися як база. Але, мабуть, не кожен до них готовий, до цих знань. Тому, мабуть, не кожному це потрібно. Потрібно лише тому, хто готовий брати на себе відповідальність, хто готовий подивитися, скажімо так, на себе в дзеркало, подивитися собі в очі, зізнатись в тому, де ти, де потрібно щось змінювати в собі, перестати звинувачувати долю, зірки, я не знаю, державу, час, кризу, батьків, кого там ще, у тому способі життя, який у вас, так? Тобто для тих, хто готовий, ви отримаєте багато від цього навчання. Хто не готовий, мабуть, не варто взагалі навіть йти, пробувати, тратити на це гроші і час. Ось так. І тепер питання, а як же ж правильно назвати ось навчання, яке дає ось стільки? Це точно про психосоматику? Чи це, мабуть, більше, ніж просто про психосоматику?